Всім великий привіт! Вітаю усіх на каналі, запрошую в нове відео. І сьогоднішнє відео у мене буде, так сказати, і підготовка до новорічно-різдвяних свят. Будемо сьогодні прикрашати вже ялиночку в нашій гостинній кімнаті. 6 грудня у нас вже був Миколай. Крістяник отримав цей подарунок, який він дуже хотів. Сьогодні покажу вам, що він дуже хотів. Також буду його ж упаковувати ще, тому що це відео ще зняте перед Миколаєм. І з чоловіком він писав ще листа до Святого Миколая. І наступного дня до нас був запрошений Миколай, котрий до нас прийшов. Залишайтеся зі мною, відео буде дуже насиченим, святковим і мотиваційним. Думаю, воно вам сподобається і вам буде цікаво. Ну а зараз я хочу попрасувати ось тюль, яка у мене буде висіти в гостинній кімнаті. Досить багато часу йде, щоб попрасувати тюль. Наприклад, якщо я її виперу і повішу одразу, то вона розтягнеться ще від того, що вона волога, і прасувати не потрібно. Ось немає навіть ніяких м'ятин, вона така рівненька, а коли вона лежала вже майже весь рік схована, то, звичайно, потрібно її попрасувати. І зараз витираю люстру, яка у нас є в гостинній кімнаті, також давно вже її не протирала. Звичайно, коли попритирається, то навіть таке враження, що ось самі ось ці світильники окремі, вони яскравіше і гарніше світять. Тож все одно час від часу потрібно прибирати, витирати. Також у мене є задум, можливо, після свят, можливо, перед Великоднем якось, а можливо, вже і помити ось всі люстри, які у нас є в кімнаті, тому що якось часу на них мені в цьому році, можна сказати, не вистачало помити, а в загальному потрібно було познімати кожен флакон окремо і помити. Колись, пам'ятаю, в моїй сім'ї, коли я була ще маленькою, то один раз в року завжди промивалися всі ці світильники окремі, і це робилося, мені здається, що перед Великоднем. І в гостинній кімнаті, звичайно, хочу все попротирати, повитирала і кондиціонер, також і всі деталі витираю, куди дістануся, і підвіконники, також ось цю тумбочку, на якій стоїть телевізор. Ми вже відсували її, знімала я це в окремому відео, коли прибирала ванну кімнату. Витираю шафки над телевізором і витираю спочатку вологою ганчіркою, а потім протираю вже сухою, тому що самі шафки у нас глянцеві, не матові, і коли залишаються розводи, то їх дуже видно, вони блистять. Коли ось так багато лампочок включити, як у нас є освітлення, то дуже видно на глянцевому, що, наприклад, там хтось відкривав її, тобто відбитки різних пальців, чи якийсь бруд, чи ще щось. Тому я як і зовні повитирала її, так і зверху протерла, тому що давненько не протирала. Зараз витираю годинник, хочу також, щоб ось ці циферки тут гарно блистіли, тому що все рівно припадають пилюкою.
І щоб їм надати трішки такого більшого блиску, потрібно, звичайно, також їх попротирати. Було у мене велике бажання помити також вікна з обох сторін, але цього року зима до нас прийшла досить швидко, тому що переважно сніг падає, потім розтає, буває ще тепло, а цього року вода просто затягнулася. І в нас дійсно лежить сніг, зараз також дуже падає сніг, такі снігопади. Також прогнозують ніби відлигу, але невідомо, як там буде. Все рівно ж вікна з зовнішньої сторони мити не буду, тому якщо буде потрібно помити з внутрішньої, то буду мити лише з внутрішньої. І помила ось на балконі вікно, тому що переважно там син заглядає і там дуже багато відбитків ручок, ну і вікно саме по собі вимазане. Також протираю підвіконники, щоб все було у мене тут уже чистенько, один і другий підвіконник. Ну і, звичайно, ось ту тумбочку при телевізорі. В гостинній кімнаті відсунула також диван, поприбирала за ним. Ось попилососила все. Ну, ми недавно його відсували, але завжди там можуть бути ще якісь іграшки, якось цього разу було там кілька таких дрібненьких іграшок. В загальному там немає вже стільки іграшок, тому що говорила, що син уже так не закидує іграшки під меблі, тому рідко якісь іграшки там можуть бути, або вже не в такій великій кількості, як були колись. Інколи може йому щось там закотитись, так, але не спеціально, ось коли він бавиться, але вже такого немає. Як колись йому було цікаво закинути іграшку під диван, дивитись, як вона там котиться, де вона там стоїть, а потім брати щебельку від ліжка і виймати її звідти. То тепер такого немає. Ну і зараз також використовую свій цей великий миючий пилосос. Вирішила спочатку попилососити диван ззовні, поки щітка чиста. Ось, а тоді вже пилососила підлогу. Так, і тут у мене була якась така велика пляма, навіть не знаю, звідки вона під диваном взялась. Можливо, він був відсунений і якийсь сочок дитині капнув тут. Ось здивувалась я, що на дивані самому плями немає, а ось під диваном <laughs> ця пляма була. Ну і, звичайно, вирішила ще помити плінтуси, кути, шви. Все я тут вже попритирала. І підлогу мию миючим пилососом.
Поприбирала за диваном, поприбирала за ним, тепер знімаю тюль, яка є на вікнах, буду її змінювати і будемо її також прати. Сховаємо до наступного року, вже коли буду мати бажання змінити цю простеньку тюль на ось цю об'ємну. Карнізи обов'язково витираю перед тим, як вішати нову тюль, що на одному, що на другому вікні. І зараз випрямлюю я вже гірлянди, які почепила на вікна. Не хотіла знімати, тому що дуже багато часу я проводила вже біля тих вікон. Спочатку знімала тюль, потім вішала тюль, потім ще вішала ось ці гірлянди на одному вікні. І вирішила вже це все не знімати, тому в мене вже гірлянди тут готові висять, лише доводиться трішки їх випрямити. Вони за один раз не випрямляться ось зараз, тому я їх також не натягую дуже, просто розв'язую. І з часом, коли вони будуть світитись, то вони трішки самі випрямляються. І можете бачити, вже світяться гірлянди на одному з вікон. В загальному ті гірлянди ми купували минулого року, тому що до цього у нас були гірлянди до самої підлоги. Навіть, можна сказати, вони лежали на підлозі. І, чесно кажучи, не знаю, які гірлянди зручніші були б. Ті, що лежать на підлозі, наприклад, вони набагато гарніше дивились, тому що колір був більш такий яскравіший, теплий, звичайно, так, як і тут, але був такий яскравіший. Ну і, звичайно, коли вони до підлоги, навіть на підлозі, мені здається, що найгарніше дивиться. Але практичніше, коли гірлянди трішки вище, тому що якщо хочеш попилососити, тобі доводиться ще й збирати ті гірлянди з підлоги.
Ось, щоб ти міг біля цього вікна попилососити, тому що пилосос втягує їх. Також можна і стати на них, і дитина може з іграшками їхати по тих гірляндах, тому що бачите, що всі іграшки у нас знаходяться саме в тій кімнаті. Тому не можу сказати, що для нас практично, щоб гірлянди були до самої підлоги, хоча, на мій погляд, набагато гарніше дивляться, коли гірлянди от від самої гори до самої підлоги. Зараз вам показую уже цю нашу гостинну кімнату, немає ще ялинки, ввечері ми будемо ставити. І ось так вона виглядає вже після прибирання. Дуже в очі кидаються ось ці всі іграшки, які тут стоять, ну поки що у нас немає куди їх поставити. Коли зробиться ремонт вже на третьому поверсі і Крістянка ми перенесемо туди, тоді можна буде і переставити якісь його іграшки і все решта. Поки що на третьому поверсі ремонт не зроблений і в загальному не хочу я його туди переносити, тому що це високо, він ще маленький, тому поки що все ось так, як є, так є, всі ми в одній кімнаті. Тут у нас і гостинна, і ігрова кімнатка, все тут. Ввечері чоловік прийшов з роботи, на годиннику можете бачити, у нас 10 по 6 вечора. І тут ми вже взялися прикрашати ялинку. Спочатку він її поставив, вона складається з двох частин, та ялинка, і потрібно, звичайно, розпрямити всі гілочки, які тут є, щоб вони гарно лягли і гарно це все виглядало. Вона була такою пухнастою, пушистою. Ось, тож ми спочатку розпрямили іграшки, ну а потім, звичайно, даємо вже гірлянди. Гірлянди у нас куплені минулого року також, вони в теплому кольорі. І гірлянди я давала від середини ялиночки, щоб ще зі середини ялинка світилась. Тобто не лише на зовнішні гілочки по боках, але по сторонах, але й щоб від середини вона світилась. Ось, і давали ми, напевно, її в три ряди. Тобто ближче до середини, до стебла, потім посередині гілочок і вже третій ряд це був на кінчики гілочок. Крістяник зараз бігав, дивився, чи не прийшов Миколай, якось йому це асоціюється, ця ялинка, якщо вона вже прикрашена, прикрашають, то йому здається, що прийде Миколай. Він кілька разів бігав і виглядав цього Миколая. Ось він думав, що він зараз також до нього прийде. Ми йому пояснювали, що Миколай сьогодні ще не йде, тому що ми мусимо все прикрасити до його приходу, так, але все рівно дитина бігала, наскільки він його чекав. Вже іграшки сам чіпляв, напевно, щоб було швидше, почав чіпляти, але ми йому пояснювали, що ще зашвидко, адже ми ще не почепили гірлянди. Спочатку світло даємо, а потім вже будемо чіпляти ось ці всі іграшки. І включила гірлянду, щоб бачили, як лягає вона на ялинці, тому що коли вона виключена, не видно, видно, як ти її складаєш на ялиночку, так як прикрашаєш, але не видно, як це освітлення є. Ну і кілька разів ми відходили, також дивились, щоб все гарно лягло, щоб не було якихось пустих місць, таких темних, де світла немає, а решта було забагато, наприклад, освітлене. Ну і далі в кінці можна було ще, наприклад, розправити це світло по ялиночці, щоб таких темних місць не було так видно. Цього року вирішила прикрасити ялинку в червоно-білих кольорах. Взагалі ми ніколи її ще так не прикрашала. Перший раз вирішила ось поєднати таких два кольори. Тобто всі іграшки, які в нас були на ялиночку, то всі я вивісила в біло-червоних кольорах. Крістяник також, як я вже говорила, допомагав нам чіпляти іграшки, також пробував, тому що ніколи ще сам не чіпляв. Ось такі більші іграшки. І тут знову він йде дивитися, чи немає Миколая. Вже говорила, що він вже стільки разів ходив і дивився, чи Миколай до нього ще не прийшов. Сповільнила тут відео. І також можете бачити, що він також подавав іграшки, переважно подає чоловікові, дуже він його любить, любить з ним бавитись, любить з ним дуріти. Ось і ось так нам також допомагав протягом всього відео, щоб ми могли швидше прикрасити цю ялиночку. Ну і, звичайно, не забував бігати і дивитися, чи не прийшов ще до нього Миколай. Щороку ялинку прикрашаємо разом, це наша така традиція прикрашати ялиночку разом. І, звичайно, зірочку чоловік з Крисянком вішає кожного року. Ось він його бере на ручки і Крисяник допомагає вішати ось цю зірочку на ялиночку. І тут у нас вже готова ялинка. Ось так цього року вийшло нам прикрасити зимову красуню. Дуже гарно ялиночка виглядає. Звичайно, ось це світло, яке на ялинці, воно передається набагато яскравішим і набагато більше його якось виглядає, коли на камері. Хоча насправді його настільки вже немає і настільки яскрава вона не є. Ну, але як вже камера передає, так передає. Дуже вона мені також подобається. Ось, і тож цього року ми будемо мати ялиночку у біло-червоних кольорах. І 6 грудня Миколай вже прийшов до Кристянка. Зараз хочу з вами поділитися ось цим подарунком, який ми купили перед 6 грудня, і що ми йому купили, що він дуже хотів. Що будемо дарувати Кристянкові на Миколая? Купили йому ось таку машинку. Дуже він хотів машинку, яка мішає бетон. Бетонярка в нас називається. Отже, придбала для нього ось таку машинку. Вона у мене прийшла дуже добре і дуже гарно упакована. В такому цілому непом'ятому картоні.
Тут була обгорнена ось цією плівкою, і тут дуже гарно вона прикріплена, все гарно зав'язано, тут все прикріплено, чудово просто. Будемо бачити, як вона буде працювати. Тут додається у нас пульт. До пульта я вже вставила батарейки, тому що батарейків тут не було. Пульт можна включати і виключати, тут є кнопочка. І звідси можна вже керувати цією машинкою, але її потрібно ще зарядити, напевне. Тож я хочу все-таки розв'язати її з цієї коробочки, зарядити, і коли прийде Миколай, коли ми її розпакуємо, щоб вона працювала, а не лише ставити її заряджати, щоб вона вже була готова до роботи, можна так сказати. Ось дитина могла бавитись. Дуже хотів Крістяник, я думаю, що він буде дуже задоволений. Також багато читала я, щоб машинка була хорошою і хорошої якості. Ось дуже надіюсь, що вона дійсно буде такою хорошою, як хотілося би. Отже, виняла я тут батарею. Думала, що це кудись вставляється в машинку, щоб вона заряджалася, але ні. Це повинно підключитись до зарядки. Тут ми маємо батарею, я тут вже з'єднала. Батарея сама заряджається і будемо вставляти десь всередину машинки, не знаю де. Вона настільки добре прикріплена ще. Я вже розв'язала оці шнурочки. Але вирішила вже її не чіпати, нехай воно буде так гарно все тут примонтоване, як воно є. А просто заряджу ось цю батарею, яка тут є, і потім, коли прийде Миколай, коли вручить Крістянкові ось ту бетонярку, то можна буде тоді вже вставити заряджену батарею, і машинка буде працювати. Тож зараз буду заряджати, щоб вже все було готове. Тут назад все упакую, всю коробочку, щоб було все красиво і новеньке. Я взялася упаковувати Крістянковий подарунок. Прийшов цей подарунок за 2 дні до Миколая. І чоловік зараз з Крістянком знаходиться внизу. Будуть вони писати лист до Святого Миколая. А я вирішила ось цей подарунок швиденько упакувати, тому що якби завтра ми чекаємо Миколая. Ось на наступний день. І вибрала ось такий гарний папір, він мені також сподобався, ніби такий зимовий, але кольори не такі яскраві. Ось, і упакувала ось цим подарунковим папером.
І ось такі бланки видрукували ми в інтернеті, лист до Святого Миколая. Вибрали ось цей червоний, де нічого не написано, і вирішили на ньому написати вже свої слова. Тож ввечері я запакувала подарунок, і за цей час чоловік сидів з Кристианком, уже писали листа. Вирішила трішки і для вас награти відео, що вони разом займалися цим писанням листа. Кристианкові також дуже і дуже подобалось, і потім з цього листа ми положили за вікно, що повинні прийти ельфи, забрати ось листа і занести до Миколая, щоб він міг почитати і принести Кристианкові те, що він там написав. Звичайно, що Кристианик отримав і солодощі, там були і шоколадки. Шоколадки переважно купувала у вигляді Миколая, тому що вони йому найбільше зараз подобаються, хоча шоколад один і той самий. Так, наприклад, Мілка, один шоколад запакований ось як звичайний шоколад, а другий запакований як Миколай. Звичайно, що він вибере цей, що Миколай. Тож вирішила йому, поки є ось ці фігурки Миколая, купити йому у вигляді Миколайчиків таких. Також отримав фрукти, це апельсини, мандарини, яблука і банани. А в загальному солодощі він не їсть так багато, можна сказати. Один день може з'їсти щось шоколадне, а потім може навіть весь тиждень нічого не їсти і нічого не просити зі шоколадок. Тобто немає в нього якогось ось такого на шоколадки, на солодке бажання. Більше йому подобаються ось такі йогурти звичайні, ложечкою їсти, або йогурти до пиття, також сир білий можна змішати йому з йогуртами. Ось такі молочні продукти йому більше подобаються, ніж самі ось шоколадки, цукорки. Навіть цукорків я йому не купувала.
Cześć. Cześć, Rączkę. Kto przyszedł do ciebie?
Dziękuję.
Piona, przybij pionę.
Piątka? Tak?
Mogę sobie usiąść?
Tak.
Gdzie możesz się usiąść?
Gdzie można siadać? No to żeby nie uderzyć.
Ale torba. Jak dużo Mikołaj.
Ale
O, siądziesz koło mnie? Skakuj. Byłeś grzeczny?
Tak.
Tak. A list napisałeś?
był.
Tak.
Dostałem od ciebie list. Tak.
I co tam było w tym liście?
Co było w liście? Pogadasz ze mną? Co chciałeś dostać?
Myszkę.
Aha.
Mieszarkę.
Mieszarkę.
Mieszankę. A słodycze lubisz?
Tak.
Pisałeś, że chcesz słodycze, czy nie?
Tak.
Tak? No to widzisz, wszystko się zgadza. Cała siata słodyczy dla ciebie za to, że byłeś taki grzeczny.
I co tam? Wyciągaj.
Może być?
No pokazuj, co tam masz.
Pokaż, co tam masz.
Lubisz takie?
I co, musik? Co tam jest? <laughs>
O!
Taki misio? I popatrzcie, co tu jest. Popatrzcie, podobny taki?
Od razu wiesz, który najlepszy.
Mikołaj taki czekoladowy. Też lubisz takiego?
Ile tego jest? No, tata pomoże
Jocie.
Ну і тут, як я говорила, він такий байдужий до цих солодощів, не дуже вони йому там аж так подобаються, щоб дитина тішилась. Більше йому подобаються або фрукти, або молочні, сирні ось продукти. Тому можна було бачити, що реакція на солодощі, коли він їх виймав, була така стримана, спокійна. Ну і більшу перевагу віддає іграшкам, він уже сам говорить, що б він хотів отримати, що йому подобається. Також йому більше подобається, наприклад, поїхати в кіно або піти подуріти, погуляти на вулиці, покидати снігом. Ось в цьому він бачить радість. А ось в солодощах якось радості такої не було у нього. Тому навіть цих солодощів я багато не купляла, так, щоб чисто символічно були якісь солодощі. Ну і, звичайно, коли Миколай потім йде додому, то є традиція йому також дати якісь солодощі з цієї торбинки.
I co jeszcze tam ma? Coś Mikołaj chyba już nie, to wszystko. To jest dla ciebie?
Jest coś wielkiego. Wielkie pudło. No, posłuchaj.
No to je, це було з tego не зачинено.
I teraz najważniejsze. Rwij i otwieraj. Czy to jest to, co chciałem?
No, jak to się otwiera, Krystianek?
Łap tutaj i rwij papier. No, mocno. O, właśnie. Tak się rwie, tak jak. Jest to, co chciałeś? O.
Ojojo.
Ale wielka mieszarka.
Oj, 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 tak.
Tak?
Zgadza się?
No.
Łopata, tak.
Jeśli się tata kiedyś wziąć do pracy, to ci pokażę taką prawdziwą, co? No, musisz z nim przejechać się kiedyś.
Odpakujemy ją?
Tak.
Trzeba zobaczyć, czy jeździ.
Czy działa?
Skręca, czy... A, to z pilotem.
Z drugiej strony, Andrzej. Z drugiej.
Tak? To ty będziesz jeździł. Będziesz sterował nią z daleka.
I kręcił i w lewo, i w prawo.
Mieszał beton.
Ojojo. Yeah.
No.
Ojoj.
O. To masz pilota. Zaraz będziemy próbować, bo to pewnie ona jest przykręcona. A to będą baterie, wiesz?
Tak.
To będzie można ładować.
Tak.
Dasz do prądu i będziesz ładować, a jak będziesz miał naładowane, to będziesz tam wkładał do środka.
Tak.
Tu jest śrubka.
O.
Równiutkie ty?
Co?
No.
A to jest?
A to jest sztuczny śnieg.
Co?
Tak?
A to?
No. Kręci się pięknie.
To jest?
Gdzie tu odpalasz?
A silnik włączy.
Jedź, tata.
A ten?
Nie wiem,
<laughs>
Mi się wydaje, że tata będzie większy tym jeździł chyba.
No. Ucieka mieszarka, ucieka od Krystianka.
Masz.
Krystianek.
Masz.
Jeśli się mówi uczyć, uczyć.
Ale opanowany.
Nazad.
I teraz w drugą. Do tyłu.
Do tyłu musisz.
On nie wie, gdzie tam do tyłu. Gdzie tam do tyłu jechać? W którą stronę?
No, odpalił silnik, tak jest. Najlepiej do tyłu się tak jedzie. O,
<laughs>
i w choinkę teraz. Bo na tym guziku to samo jest. Wyłączony silnik. Gdzie odpalić?
Musisz odpalić silnik. Tu odpalasz silniczek, popatrzcie. Popatrzcie tu. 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 No.
A chodź do mnie, zrobimy sobie zdjęcie jeszcze, dobra?
Друзі, Миколай пішов робити фотографії з Крістянком, а я буду з вами прощатись. Дякую всім, хто переглянув це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також чекаю всіх вас в коментарях. Бажаю усім спокою, міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх близьких. Нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. До зустрічі усім і усім па-па!